Привіт, друже, на зв'язку містер Viper, і в мене є для тебе чудова новина. Ви давним-давно мене запитували, е, Сань, ми хочемо ще якісь інші ігри, ми разом на стрімчику думали, обговорювали це, певний якийсь період часу я виношував е, в себе в голові цю ідею, як це правильно реалізувати, щоб нічого не зіпсувати і так далі і тому подібне. Тому все ж таки я вирішив, створив другий YouTube аккаунт, YouTube канал. Е, посилання ти зможеш на нього знайти в описі під цим відосиком. І що ми, друзі, будемо там робити? Ми будемо проходити різні ігри разом. Будуть і стрімчики, будуть і відосики, буде крута атмосфера. Ось зараз ми подивимось перший сінематик першої гри, яку ми разом будемо проходити уже в цю неділю. Відбудеться перший стрімчик, так що підписуйтесь, щоб не пропускати топовий контент. Якщо вам подобається те, що я для вас роблю, приєднуйтесь, підписуйтесь, і буде дуже і дуже круто. Давайте я тут на фончику включу. Ми е, зараз побачимо, тут вже е, подібний на Зігфрунда виходить лицар. Друзі, ігрулька називається Lord of the Fallen. Дуже давно я хотів її пограти, але через технічні е, можливості мого П К я не грав її. Е, ось, і все ж таки запущу перший стрімчик, будуть перші враження від Lord of the Fallen. Ви просто подивіться, який сінематик. Атмосфера, те, що ми любимо. Так що, друзі, підписуємось на новий канал, і буде дуже і дуже круто. Запитаю, що буде з рейдом. З рейдом нічого не зміниться, все буде так, як і є. Будуть відосики, будуть стрімчики на цьому каналі. А ось інші ігри ми будемо проходити на другому каналі. Називається він містер Viper Gaming. Друзі, всіх запрошую. Нагадаю, що перший стрімчик відбудеться уже в неділю, і я всіх вас очікую побачити уже на цьому першому стрімчику. Я надіюсь, тобі ця новина до душі, і зустрінемось уже в неділю. Сінематик просто бомба. Якісь мумії, ох.